У нас на зв'язку є Сергій Лабазюк. Він перебуває у Страсбурзі. Це народний депутат України, член постійної делегації України в ПАРЄ. Отже, пане Сергію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, вже, я так розумію, Парламентська асамблея Ради Європи проголосувала резолюцію щодо ситуації в Україні. Які настрої були в залі і взагалі як поводила себе делегація Російської Федерації?
Відверто скажу, два дня дуже було в нас складних, незрозуміла була обстановка, тому що вчора ми побачили надзвичайно спокійну поведінку зі сторони Російської Федерації. Ми спілкувалися багато з колегами, депутатами від різних країн, які, в принципі, ми бачили, що швидше за все налаштовані в користь Росії, ніж в користь України, що нас і стривожило. Я скажу, якщо говорити про пострадянські країни, практично всі, окрім Грузії і Литви, були налаштовані підтримувати Росію, і велика кількість європейських держав, таких як Італія, Іспанія, Франція, вони також налаштовані були в користь Росії. На комітетах і вчора, і сьогодні зранку багато що не вдавалося нам провести, але сьогодні зранку комітет якраз міграційний, на якому з наших тридцяти двох поправок тільки чотири нам не вдалося провести, це вже був такий позитивний сигнал. Но знову до обіду ситуація погіршилася, тому що українські делегації відмовили в тому, щоб ми виставили виставку фотографій Майдану і того, що відбувається на Сході, а російські делегації погодили, що вони провели круглий стіл. Це вже була знову незрозуміла для нас ситуація, чому нам відмовляють простій, простому проханні, а Росії погоджують провести круглий стіл, де вони висвітлювали Україну якраз в негативних кольорах. Ну, але все ж таки в сесійній залі, де проходило голосування по резолюції, нам вдалося відстояти практично всі наші поправки. Я думаю, що це була перша перемога, ну але завтра в нас надзвичайно складний день, на якому будемо продовжувати відстоювати позицію України.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, а чи вплинуло на ситуацію, власне, в залі Парламентської асамблеї Ради Європи рішення Верховної Ради України про визнання Росії країною-агресором?
Я вам скажу відверто, це питання практично не обговорювалося сьогодні серед політиків ПАСЕ, тому що ну, це було запізно, запізно, як на мене, рішення нашого, нашої Верховної Ради, нашого парламенту, тому що, е, як, як ми сьогодні неодноразово чули від представників російської делегації, дослівно вони говорять так. Те, що ви робите тиждень часу останній, те, що ви приїхали в ПАСЕ і намагаєтеся зараз переконувати європейських лідерів і політиків, ми це робили шість місяців щоденно і цілодобово. Отож, про що це говорить? Що, на превеликий жаль, ми в Україні далі продовжуємо деякі речі робити з запізненням. Тому я не думаю, що Голосування в Верховній Раді сьогодні якось повпливало в плюс на ті події, які були. У нас, знову ж таки, хочу підкреслити, завтра буде складний день, коли ми будемо намагатися відстояти е, так, щоб російську делегацію виключили або як мінімум продовжили заборону їм приймати участь в голосуваннях і так далі. От, напевно, це буде найважливіше.
І ще, і ще, і ще одне питання, пане Сергію, скажіть, будь ласка, сьогодні окремою нормою резолюції є заклик до Росії звільнити Надію Савченко та інших в'язнів з російських в'язниць. І за цю норму, наскільки я так розумію, голосувала також і Росія, російська делегація, правильно?
Е, ну, Росія цікаво голосувала. Росія, вони висловились е, в залі однозначно, що вони Савченко випускати не будуть, так як вони її затримали, хочу наголосити, вони озвучують, що вони затримали її на території Російської Федерації, і вона звинувачується в тяжких злочинах, і злочини були спричинені нею ще до того, як вона стала представником ПАСЕ і депутатом Верховної Ради України. Тобто вони заявили однозначно, що звільняти вони її не будуть. Хоча ми сьогодні збирали підписи по ПАСЕ, і хочу відмітити, що надзвичайно велика кількість депутатів від різних країн підписалася про те, що Савченко потрібно звільняти, і завтра це питання буде стояти на порядку денному вже в більш жорсткій формі.
Дякую, пане Сергію. Нагадаю, що це був Сергій Лабазюк, народний депутат України. Він перебуває, перебуває в Страсбурзі, де відбувається засідання Парламентської асамблеї Ради Європи.